Шановні колеги, я рада вітати вас сьогодні на моєму майстер-класі «Подорож до курортного містечка Здоров'я». Шановні гості, чи замислювались ви коли-небудь про те, чому ми вітаємо людей словом «Здрастуйте»? Так, напевно тому, що здоров'я людини – найголовніша цінність. Але, на жаль, ми починаємо говорити про здоров'я тоді, коли його втрачаємо. І на сьогоднішньому майстер-класі я пропоную вам згадати і познайомитись з тими інноваційними здоров'язбережувальними технологіями, які я використовую у своїй роботі з дітьми для зміцнення їх фізичного, ментального і психічного здоров'я. І епіграфом до нашого сьогоднішнього майстер-класу будуть такі слова. Здоров'я, коли немає, мудрість мовчить, мистецтво не народжується, сила спить, багатство не потрібне і розум безсилий. Ці слова дійшли до нас з стародавньої Греції. Вони були сказані 2300 років тому, проте й досі не втратили своєї актуальності. Чому ми звертаємось сьогодні до теми здоров'я збереження? Тому що здоров'я дітей – одне із основних джерел щастя, радості, повноцінного життя батьків, вихователів, вчителів, суспільства в цілому. Для України головною проблемою, яка пов'язана з майбутнім держави, є збереження і зміцнення здоров'я дітей. Турботу викликає різке погіршення стану фізичного та розумового розвитку підростаючого покоління, зниження рівня народжуваності і тривалості життя, зростання смертності, особливо дитячої, а також відсутність мотивації до збереження та зміцнення здоров'я. Здоров'я дитини, її соціально-психологічна адаптація, нормальне зростання і розвиток багато в чому визначається середовищем, у якому вона живе. Для дитини дошкільного віку таким середовищем є дошкільний навчальний заклад, оскільки тут дитина проводить 70% часу. Існують різні визначення здоров'я та підходи до його збереження та зміцнення в педагогіці. Згідно визначенню Всесвітньої організації охорони здоров'я, здоров'я – це стан повного фізичного, психічного та соціального благополуччя, а не просто відсутність хвороб або фізичних вад. Мати гарне здоров'я – це мати почуття найвищого блаженства, що дозволяє людині говорити із задоволенням: «Я почуваю себе чудово, я живу чудово», писав творець однієї з популярних сьогодні систем оздоровлення Бреч. Відомо, що основна мета життя – це щастя, але до нього веде одна дорога – міцне здоров'я. Здорова людина любить життя, вона рідко Буває нещасливими. Важко уявити собі у числі активних і повноцінних учасників навчально-виховного процесу дитину або педагога, у яких постійно болить голова, які знаходяться у постійній нервовій напрузі, всього бояться. Здоров'я – єдність соматичного, психічного, духовного, соціального, інтелектуального та творчого аспектів здоров'я, а не лише відсутність хвороб або фізичних вад. Аналіз становища здоров'я дітей в нашій країні підтверджує, що пошуки інноваційних методів освіти і виховання, форм організації щодо збереження та зміцнення здоров'я молодого покоління державам набувають особливого значення. Януш Корчак писав: дітям цілковито так само, як і дорослим, хочеться бути здоровими та сильними, тільки вони не знають, що для цього треба робити. Пояснимо їм, і вони будуть берегтися. Виростити здорову дитину було і залишається найголовнішим завданням для батьків. Наше з вами завдання – зберегти це здоров'я. Але для цього нам допомагають здоров'я зберігаючі технології. З позиції сьогодення застосування здоров'я зберігаючих технологій в дошкільному закладі сприяє підвищенню якості навчально-виховного процесу, розвитку оздоровчих систем, формуванню в дітей стійкої мотивації та здоровий спосіб життя. Давайте пригадаємо, що це таке. Це система заходів, яка включає взаємозв'язок та взаємодію всіх факторів освітнього середовища, які спрямовані на збереження здоров'я дитини на всіх етапах її навчання та розвитку. Іншими словами, це всі форми, засоби та методи, які використовуються в дошкільному закладі для зміцнення та збереження здоров'я. Під здоров'я збережувальними технологіями вчені Ващенка Олена Миколаївна та Свириденка Світлана Олександрівна пропонують розуміти сприятливі умови перебування дитини в дошкільному закладі, оптимальна організація навчального процесу, повноцінний та раціонально організований руховий режим. Головне – здоровим бути, це потрібно всім збагнути, бо як здоров'я є й сили, то і світ людини милий, і думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька, все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти. А як тільки захворіє, зразу сонечко тьманіє, тому це запам'ятай, про своє здоров'я дбай. А зараз, шановні колеги, ми переходимо до практичної частини. На початку нашого майстер-класу я пропоную вам поділитися своїм хорошим настроєм один до одного, подарувати всім присутнім частинку своєї душі для збереження свого ментального здоров'я.
Настав день, і ви посміхніться один одному і подумайте, як добре, що ми сьогодні тут разом. Ми спокійні й добрі, привітні й ласкаві. Що ми побажаємо сьогодні один одному? Ласкаво ніжно посміхніться одним одному. Вдихніть глибоко і, зітхнувши, забудьте образи і неспокій. Видихніть в себе свіжість і красу білого снігу, тепло сонячних променів, чистоту річок. Я бажаю вам гарного настрою і дбайливого ставлення один до одного. Для створення гарного настрою та покращення нашого ментального здоров'я перед нашою подорожю виконаємо вправу з кольоровими рукавичками. Вправа називається «Кольоровий настрій». Для цієї вправи, щоб нам її виконати, нам знадобляться різнокольорові рукавички. Я вам роздам зелений, це праву ручку, а різнокольорові ми будемо жовті там на ліву ручку. Так, праву ручку. Праву ручку. Так. І тепер одягаємо.
В житті, де так багато перешкод, я відчуваю крила і коріння. Слова «я можу» – мій таємний код, і моя сила сяє, мов проміння. Мій розум, тіло, творчість, почуття, моє натхнення, радість, мрії, близькість. Своє життя будую я сама і відчуваю впевненість і стійкість.
Шановні колеги, якщо б випала вам унікальна можливість побувати серед навчального року в курортному містечку здоров'я, ви б погодились?
Так.
Всі згодні?
Так.
Тоді пропоную вам залишити на час міську суєту, всі проблеми, хвилювання і справи, що нагромадилися. Дорога нас чека нова, там зустрінемо ми дива. Кличте друзів всіх своїх, візьмемо з собою їх. Подорож ми починаємо і здоров'я всім бажаємо. Тут буде ритміка і пластика, тут буде гімнастика, ще й чудовий масаж, буде справжній кураж. Тепер саме визначитесь, на який курорт ми з вами полетимо. Я пропоную на Сейшельські острова. Отже, всі готові? Прошу сісти зручніше. Наш літак злітає. І щоб у вас в дорозі не розболілася голова, я пропоную вам масаж пальців рук суджок колечками. Тримайте. Так, ласочка.
І зараз ми з вами виконаємо масаж пальчиків наших рук. Ми зробимо масаж суджок колечками. Ось колечко непросте. Розбиваємо моторику пальців рук і зняття психоемоційного напруження. Ми спочатку зробимо з лівою ручкою. Візьміть ліву ручку. Будемо вдягати кілечко, починаючи з великого пальця. Але будьте уважненькі. Спочатку я рахую, а ви слухайте уважно. Зжали кулачок і по одному. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальці погулять. Оцей пальчик найспритніший, він найбільший, найтовстіший. Оцей пальчик, він не сміх, він показує на всіх. Оцей став як на арені. Він найдовший, він середній. Оцей пальчик, він мізинний, він гнучкий у нас і сильний. Ну, а це малюк мізинець, знає кожен українець. Мені здається, що ми вже підлітаємо до Сейшельських островів. Подивіться, як тут гарно. Давайте вийдемо і пройдемо до берега моря. Отже, ми з вами вже на березі моря, з прозорою, лагідною, ніжною від сонця водою. Зараз ми з вами виконаємо вправу енергізатор глечик, який відновлює у дітей енергію. Уявіть свою голову розписним глечиком. Уявили?
Так.
Нахиляємо розписний глечик вниз до моря і виливаємо з нього брудну воду. Це наша біль, образа, злість. І заповнюємо його чистою, прозорою, світлою водою. Наш глечик наповнився прозорою водою, а голову залишили неприємні відчуття. На відпочинку, так як і на роботі, нам доведеться багато говорити. Перенапруження голосових зв'язок може спровокувати хвороби горла, ларингіт, фарингіт. Виконання спеціальних вправ найважливішим чинником довгого і здорового життя. Морське повітря дуже благотворно впливає на організм людини. Пропоную вам виконати нескладний комплекс дихально-голосових фонопедичних вправ для зміцнення м'язів гортані та профілактики захворювань горла і голосового апарату. Шановні колеги, сіли рівненько, випрямили плечики, ручки поклали всі на колінця. Починаємо. Позіхніть закритим ротом. Так.
Процюкайте голосно. Тепер тихіше. Зовсім тихо. Наступну вправу, яку ми будемо зараз виконувати, скажіть послідовно голосні звуки без видимих рухів губ і щелеп, які я зараз буду вам показувати. Шановні відпочиваючі, перед тим, як ми підемо гуляти по острову, треба поставу перевірити. Перевіримо свою поставу, зробимо розминку, тримаємо рівно спину. Виконувати вправу будемо на степ дошка. Ми будемо слухати шепіт моря, крик птахів, шелест листя, погрузимося у звуки природи острова. Для цього нам треба і нашим ушкам приділити увагу, зробити їм масаж. Уманська пропонує масажувати вуха. Як ви вважаєте, потрібно це? Для дітей масаж вух корисний тим, що за його допомогою активізується розумова діяльність, розвивається увага, пам'ять, покращується слух. А зараз давайте уявимо, що ми сидимо на березі моря в нашій зонті і зробимо собі масаж вушок. Я буду вам показувати, а ви будете повторювати. А зараз дівчатка приготували свої вушка, щоб вуха краще чули, показали на вуха. Розімнемо їх хутчіш, пробігти пальцями по вухам.
Загорнули, відпустили, знову рух цей повторили. Козелок ми розімнемо, розминати вказівним та великим пальцем. І по вуху проведемо колові рухи пальців по вухам. У долоньку заховаємо, притиснули долоні. І трошки порозтираємо. Розтираємо. Візьміть ці вправи на замітку і виконуйте їх вдома. Ось ми приготувалися для прогулянки по берегу моря. Спина пряма, голова піднята вгору, вуха все чують, очі все бачать навколо, ноги ходять по камінчиках, які їх масажують. А зараз ми з вами будемо ходити по камінчиках, масажувати наші ніжки. Повертайтесь один за одним і пішли. Ми з вами погуляли по берегу моря, а зараз пропоную вам почути звуки моря. Давайте сядемо на березі, закриємо очі, розслабимось і будемо слухати. Перед вами 8 квадратиків різних кольорів. Ви прослухали музику. А тепер виберіть колір, який би ви хотіли зафарбувати цю музику.
А тепер подивіться, в якому емоційному стані ви перебували під час прослуховування музики. Жовтий – радість, синій – спокій, блакитний – печаль, червоний – роздратування, злість, зелений – насолода, фіолетовий – байдужість, рожевий – щастя, чорний – тривога. Ми продовжуємо гуляти вздовж моря. На набережній розташовано багато клумб з гарними духмяними квітами. Пропоную вам виконати вправу релаксацію «Квіточка». Вона допомагає набирати енергію, яку діти витратили на заняття. А тепер, дівчатка, я пропоную вам стати в півкола, зробити півкола, і ми виконаємо вправу релаксацію «Квіточка». Слухаємо уважно. Теплий промінь упав на землю і зігрів її. Ви зараз маленькі зернятка, які сховані в землі. Перетворіться на маленькі зернятка. З маленького насіннячка проклюнулась до сонечка паросток. З паростка виростає красива квіточка, яка любується собою. Вона ніжиться, підставляючи теплу освітлену головочку. Кожну свою пелюсточку гріє на сонечку, повертається голівочкою до сонечка. А тепер посміхніться, покажіть, як квіточка красується перед ласкавим теплим сонечком. Ви знаєте, що біля моря часто змінюється погода. Може світити сонечко, тут же налетить туча, піде дощ. Пропоную вам гра-масаж «Прогноз погоди». Для цього зробіть, будь ласка, невеличке коло і стали один за одним. Я буду проговорювати слова, а ви виконувати вправу. Дощ, дощ, кінчиками пальців по спині. Град, сильніше. Грім і блискавка, тримо ребром по спині. Тайфун, розтираємо кулачками. Землетрус, потрясти за плечі. Сонце, погладжування по спині.
Підходить до кінця наше з вами перебування та оздоровлення в містечку здоров'я. Скільки цікавого, незвичайного ми дізналися, помолодшали, засмагли. Взагалі є чим поділитися. Але невдача, фотоапарата ми з собою не взяли. Доведеться обійтись без них. І зараз ми з вами зробимо стоп-кадр. Подивіться, як яскраво світить сонечко. Пропоную підставити долоні до сонечка, зловити його золотистий промінець, щоб зігрілись наші серця, наші душі наповнились теплом життя. А ви знаєте, сонечко є в кожному з нас. Це наші посмішки, гарний настрій. Це радість і тепло, які ми даруємо один одному, всім людям, що оточують нас. То нехай усмішки ніколи не сходять з вашого обличчя і зігрівають усіх вас, як маленьке сонечко. А на згадку про нашу подорож я подарую вам сонечка.
Дякую. Дякую. Дякую.
Таким чином, виступаючи органічною складовою освітнього процесу, здоров'я збережувальні технології є комплексом взаємопов'язаних компонентів, що забезпечують безперервний, цілеспрямований і послідовний вплив на здобувачів освіти, організованих із метою формування у них культури здоров'я. До особливостей роботи вихователя і здоров'я збереження дошкільнят належить необхідність володіння педагогом комплексом здоров'я зберігаючих та оздоровчих технологій, за допомогою яких у здобувача освіти складається фундамент основ збереження життя та зміцнення здоров'я. Діти оволодівають необхідними знаннями, навичками та життєвими компетентностями, методикою забезпечення здорового способу життя. Дякую вам за участь в моєму майстер-класі, що ви були дуже активні.